Вітаю вас сердечно. Те, що маємо зараз в державі, безумовно, багатьох лякає, насторожує. Але тим не менше, мистецтво нікуди не йде. Воно є вічне в цій нашій зганьбленій, але нашій Україні.
Знову січень, і знову за вікнами буревій. Хлопчаки у шинелках долають замети. Від народження стерті з пам'яті в Україні своїй. За яку Україну підеш ти сьогодні померти? За кого із цих жирних котів ти померти, хлопчисько, хотів? Це ж так круто. За їхню зорю шестикутну. А у вікнах свіча, під іконою тиха спокута. Це за Крути, синок, це усій Україні за Крути. Знову січень, фарисеї до церкви, попи за кадило. За вітчизну померти — це сьогодні справжнісіньке диво. Від народження хлопчику в спину колючі багнети. Народитись від зради і знову від зради померти. За кого із цих жирних котів ти померти, хлопчисько, хотів? Це ж так круто. За їхню зорю шестикутну. А у вікнах свіча, під іконою тиха спокута. Це за Крути, синок, це усій Україні за Крути.
Ви знаєте, 4 роки я спостерігаю, мабуть, як і ви всі, моральний дефолт. Моральний дефолт нації. Але як то добре є, що не всі такі. І знаєте, ця знаменита фраза, що коли звучать гармати, музи мовчать, вона є непідставова. Олександр Смик, він ще і Співає і пише, і виходить на Майдан самий перший, бо Тернопіль почав у нас Майдан державі, якщо вже чесно, не Львів. Бачила, як ти стояв з мікрофоном, бачила твої одухотворені очі і ці розкішні лиця тернопільчан. Зараз є друга фаза в державі. Вона називається просто війна. Ти колись зробив диск 12 років тому, панове, «Неоголошена війна». Що таке неоголошена війна для митця? І що таке митець у війні?
Знаєш, Софійко, <laughs> взагалі ця війна продовжується не 12 років і не 300. Напевно, кожна нація має власну свою неоголошену війну, тому що війна – це є наслідок. Війна – це є як хірургічне якесь втручання, щоб звільнити ту чи іншу націю від наболілого.
Ну, от ти як митець у війні, тому що я думала, що наше покоління бодай би вже мине війна.
Моя мама казала, аби тільки не війна.
Батьки так, а ми і знову війна. Як ти як митець реагуєш, як ти спиш, як ти існуєш? Тому що ми в більшій мірі зараз існуємо, тому що нерви напружені.
Ну, я тобі скажу саме головне, що зараз відбувається, це моральне потрясіння. Моральне потрясіння від цинізму. Від цинізму, з яким прийшли люди на нашу територію, з цинізмом, яким поставились до тих людей, які лишились на цій території. Адже ми прекрасно розуміємо, що перш за все це потрібно сьогодні, якщо вже не було б дано вчасно відсіч, то в першу чергу потрібно рятувати тих хлопців, які там стоять. Тобто ті хлопці, які не зрадили вітчизні, ті хлопці, які вистояли моральну атаку, моральний тиск. Наше саме основне завдання – це врятувати їх. Врятувати від глупої, наглої смерті.
Смерті.
Розумієш, на мій погляд, це саме основне. Ну, а якщо говорити про апетити того чоловічка, от, розумієш, Маленького зеленого, так, знаєш, він для нас чорний чоловічок такий виявився для України.
маленького зеленого.
От, і його амбіції абсолютно закономірні, тому що не треба бути великим політиком, щоб зрозуміти, що зупиниться він, може й зупиниться, але тільки на певний час, тому що амбіції по створенню лінії Причорноморського оборонної лінії, яка б об'єднала далі апетит Херсон, Миколаїв, Одеса, з'єднання з Придністров'ям, а потім уже знову йти на Грузію, щоб повно контролювати Чорноморський флот і абсолютно всі причорноморські землі, це очевидні факти, тому що це факти дії агресора. Ну, це по-перше, ми потрібні це усвідомлювати, що якщо навіть є Якась передишка, то це передишка абсолютно тимчасова. Тому що людина має конкретні амбітні плани. І якщо ми говоримо про Крим, то ми говоримо перш за все, що ця людина просто забрала ті ресурси, які, я маю на увазі газові шельфи, і це не туризм, <laughs> вибачте, це не тільки галузь туризму, а перш за все газове родовище. Які,
Так, ми забуваємо, бо і було таке саме.
Але ми не політики, ми говоримо зовсім Про інше.
в Грузії.
Так, ми зараз говоримо про інше, про трансформацію війни в кожній людині, зокрема. Тому що дуже багато.
Як в тебе це відбувається?
Це страшні речі, я тобі скажу відверто. Чому? Це не є паніка по одній причині, тому що Майдан нам, знаєш, вибілив страх. Це дуже добре. От не тільки згуртування певної нації.
Не у всіх, давай говорити чесно. Ми занадто масово так говоримо.
Ну, я тобі один приклад скажу, тільки один. Для того, щоб ти зрозуміла.
Не у всіх.
Не всіх, далеко не всіх, але от коли.
До речі, не на військовій території, не в страху. Але лишилось дуже багато людей, страх, який лишився внутрішньо.
Ну, це знову ж тема для політологів.
Я таки хочу тебе перебити. Ми відійшли від теми, як себе чує митець, ти сказав, бо він аналізує, справжній митець, і розставляє шахматку в голові, і знає, що робиться в державі. А як душа твоя, от оця, яка тримає час від часу, не час від часу, ти постійно фактично з гітарою. Що там є? І як реагуєш?
Софійка, давай краще, митець говорить завжди словами або піснею. І я хотів би просто тобі, ну, показати, але перед цим просто розкажу, чому страх все-таки він вибілюється якось людини, яка безпосередньо там стоїть.
Давай, переконай.
У мене якраз, поки я там стояв на Майдані, було три кримінальних провадження. Ну, вони ж всім робили, хто там виходив, і міліція тоді перші речі. І одна із пісень, саме майданних, я написав такий цикл того пережитого, тому що писалось щодня. Писалось погодинно, писалось, напевно, на упередження якихось певних дій. <laughs> І коли я, ну, страшна річ, але от оце в грудні ще написав: «Отче, снився Майдан, прірва очі пече, Майдан, як великий казан на вогнищі, Отче, на серці боляче. В трубі під Майданом Стікс, і перевізник, звичайно ж, щорнілий дажбогівський лик спливає у Стіксо по чайні, капища загули. Світ, наче решето, Отче, ми вже були хрещені і розхрещені, дзвони на сполох б'ють, небо і ближче, і нижче гілочки роздають на новому попелищі. Отче, я бачив сон, Отче, відкрий мені очі, український Армагеддон, Отче, на серці боляче». І коли це написав, то стало страшно самому, а коли страшніше стало, коли це відбулося.
І тоді от народилася ця пісня. Куди нам далі тепер іти, коли стріляють в червоні хрести, коли відгодовані з рук беркути? Тепер хапають тебе на вулицях, коли навіть сонце від диму жмуриться, коли є люди, а є менти. Воля чи смерть на нашому прапорі, нема що втрачати, коли все втратили, воля чи смерть на нашому прапорі. Воля чи смерть на нашому прапорі, нема що втрачати, коли все втратили, воля чи смерть, воля чи смерть. В Іуди також є своя прописка, за вільнодумство вивозять до лісу і за шмрок кидають на слово і пісню, дійсно ж. Сестра майданить, а брат беркутує, сестра не чує, і брат не чує, і серце навпіл розривається материнське. Воля чи смерть на нашому прапорі, нема що втрачати, коли все втратили, воля чи смерть на нашому прапорі. Воля чи смерть на нашому прапорі, нема що втрачати, коли все втратили, воля чи смерть на нашому прапорі. В суцільному пеклі нема де ховатись, зникає поняття крайньої хати. Країну тепер іменувати Майдан. Політики тушки і їх проститушки полюють за гривню на мертві душі. Біда в Україні, панове, біда. Воля чи смерть на нашому прапорі, нема що втрачати, коли все втратили, воля чи смерть На нашому прапорі. Розумієш, саме поняття, коли люди чекали таких сигналів, тоді, напевно, ти ж не пишеш для того, що їм <laughs> дати той сигнал чи не дати, як тебе серце. І потім все ніби розрулили, ну ніби щось міняється, нічого не міняється. Абсолютно.
Ну, не страш, будь ласка.
Я не страшу, я говорю просто...
ну, Є якраз не страш ті душі, які очистились. Оце в першу чергу. Я розумію, що ти говориш глибинно зараз.
Очистились.
Чому? Тому що речі, оформлення з дисків, які ти написав багато літ тому, і там є пісні, які сьогодні є актуальні до такої міри, що мені навіть є страшно. В тебе є пісня «Ми народжені, від народження ми є всі в штрафбаті», так?
Так. Я нагадав би її.
Раз, Нагадай, так. Ти продав Україну? Знак запитання, так?
Так.
То можеш не нарікати сьогодні. Це написано коли тобою, так? Чи бажана була така свобода? І от я переслухала цю пісню, і коли були оці от події на Майдані, і після того цей відкат, який почався, я собі подумала, чи бажана була така свобода?
Бажана. Бажана для нації свобода – це є, я тобі скажу, як алгоритм життя. Взагалі, будь-яка... От мені якось так трапилось саме в цей час, останній десь тиждень, я читав Ірландську революцію. Ти знаєш, абсолютно всі трансформації, всі повтори, тому що українці – це несподівані люди, взагалі це несподівана нація. І я тобі відверто скажу, нам єдине, що потрібно сьогодні позбавитися, це псевдогероїзму. Це наносних речей, коли в нас після кожної якоїсь події, там, ну, 2-3 дні вона проходить і з'являється ветеранський полк там, помаранчевих революцій. Розумієш, нам повинно просто зараз згуртуватися і зрозуміти, що крім нас, а ти зверни увагу, мені дуже сподобалася одна карикатура. Україна топиться, а стоїть з Євросоюзу, з Америки, з усього, і вони знімають на телефони, як той тоне. Розумієш, була така карикатура, але вона десь хай нас підштовхне до одної дуже цікавої і правильної речі. Звинуватити ми можемо будь-кого, але викарабкатися з цієї ситуації теж ми можемо тільки самі. Я зараз говорю як поет, як людина, яка пропускає через себе ту чи іншу подію. Але коли ми говоримо потім, Бачимо, що Путін не звертає уваги на нас взагалі. І такий цілий шквал телевізійних посилів. Дивіться, як ми любимо вас, росіяни. Ми такі самі. Я розумію, політично все правильно. Вибачте, на сьогоднішній день сталося так з Кримом, нічого не робіть, просто не беріть їхній газ. Просто
Це називається дуже просто мати рівний хребет.
Так.
Оце треба визнати, його немає, дуже прикро. Чи це по природі, чи це виховання тих людей, які сьогодні при владі, ще від старої закалки. Ну, тяжко це визначити. Але я тебе заведу в іншу зараз сторону. Я би дуже хотіла, я думаю, що зараз треба все ж таки послухати «Штрафбат». Може зараз, ти пам'ятаєш його?
Можна кинути тіло на дзот, познімати зірки на погони, та не можна тримати народ у штрафнім батальйоні. Можна міряти, хто і кого, приміряти сідницю до трону, та не можна тримати народ у штрафнім батальйоні. Нам усім від народження штраф, немовлят поголили в солдати. А ми життя віддаємо за страх, щоб вожді нас тримали в штрафбатах, увімкнули на автопілот і крокуємо просто до скону. Найчесніший український народ у штрафнім батальйоні. Крок до щастя і крок до біди. Кров змиває прокляття штрафбату. Тільки, Господи, злість відведи, щоб вожді не тримали в штрафбаті.
Нам усім від народження штраф. Немовлят поголили солдати. Ми життя віддаємо за страх, щоб вожді нас тримали в штрафбатах. Там одна тільки фраза, тільки «Господи, злість відведи, щоб брат не пішов на брата». От для мене саме страшне, що відбулось, це відбулось смерть тих хлопців, які просто-напросто були, вибач мене, перестріляні, як просто якісь куропаточки. От вони пішли, вони знали, от там було їх місце, там могло бути місце будь-кого із нас. Перші полягли. І, знаєш, сьогодні те, що відбувається на їх пам'яті, на їх крові, я б не сказав, що робить нам честь як нації. Нам сьогодні потрібно не в першу чергу, напевно, пам'ятники, перейменування, процесії, 9-40 днів і так далі.
Нам потрібен апостол, а не президент, як ти сказав, Правильно?
так. Нам потрібно сьогодні апостол, а не президент.
Не президент.
Які зрозуміють, що все, оце сталося, оце сталося, і ми сьогодні не повинні про це багато говорити. Ми повинні просто, знаєш, як перед Богом. Пам'ять справжня – це та середина і твої вчинки. Все залежить від тебе, твого твердого «ні» чи від твердого «так». Все залежить від тебе. А чи крила, чи хрест на горбатій спині далі нести тобі по дорозі до неба, за собою вести чи когось відмести. Все залежить від тебе, все залежить від тебе. Хтось руйнує світи, хтось будує світи. А де правда, де кривда, розібратися треба, поділили цей світ лиш на два кольори.
Увесь праведний світ лише чорне та біле, як рука допомоги, ця веселка згори, Віфлеємська зоря увесь світ примирила, все залежить від тебе, твого твердого ні, твого твердого так, все залежить від тебе. Не пристосовуйтесь до тих, хто навіть сьогодні прийшов до влади. І не робіть цирку з люстраційних комітетів. Не робіть себе страшилками для інших. Керуйтесь любов'ю і розумом. Я перепрошую, але відповідальність Внутрішня, тому що ми вчилися ходити без конвоїв, дивитись не під ноги, а вперед.
Так, але відповідальність має бути внутрішня.
Тепер ми поділили світ на двоє, у кожного сусіда пістолет.
Студія наша зробила тобі приємність. Ми зробили на твою пісню пророчу Лілі Путін відеокліп. Ми його зараз подивимося.
Це право Гулівера ростити ліліпута. Проте ніхто не знає, хто визначає зріст, зав'язуючи нерви, послаблюючи пута. Володя Ліліпутін у Петербурзі ріс. Такий звичайний хлопчик, пронирливий горобчик, рости йому давали, жалкуючи себе. Під тінню Гулівера тут будь-який протопче, як не дорогу в пекло, то стежку ФСБ. Здавалось би, і годі, і одного Володі, та у Росії звичка ступати на граблі, як з білої гарячки знов пісню хороводять Володю Ліліпутіна довічно у царі. У Берліні гостювали, пили і наливали. У німців Ліліпутіна приймали недарма. Як випили по 200, швиденько пригадали, стояв колись Володя, стояв біля керма. Це право гуліверів ростити ліліпутів, але дрібненькі люди приречені на злість. Колись цей Ліліпутін зав'яже нерви круто і навіть не помітять, як Гулівера з'їсть.
Ось така от ситуація. Скажи, будь ласка, у тебе є от пророцтво тепер?
Я не знаю, чи пророцтво, чи застереження. Мій Рубікон перейдено, під старість діждався я, Вкраїна сходить переймами в очікуванні вождя. Ми ж без вождя не можемо ні дихати, ані іти. Бажано три на кожного, три вождика і три мети, а владу тягти, як борону. Віддай булаву, Богдан. Не то беркутята чи ворони скривавлять останній майдан. За гаслами б віра не згасла, вже час переходить до дій. Народ позриває маски і визначить, хто є свій. І в зв'язку з тим, як країна є така стомлений землі, з буковкою «Ї» в чорній вишиванниці. Треба янголів, диких янголів, небесних повстанців. Треба не слухняних, треба не рабів, чаш червоно-чорних, щоби кожен з них свічкою згорів, а земля пригорне. Шия і петля, шия і петля, діалог відвертий. Стомлена земля, стомлена земля потребує смертних, потребує диких янголів. Вся рідня тепер кріс і машингвер, і нема пощади. Соромно, як жив, а не так, як вмер, промовчав чи зрадив. Не такий вже час, небо не для нас, а волею ми грішні. І є найвищий чин батьківщини син, вбережи Всевишній. Шия і петля, шия і петля, діалог відвертий. Стомлена земля, стомлена земля потребує смертних, потребує диких янголів.
Нам зараз потрібно дикі янголі. Час зараз захищати батьківщину. Сьогодні є дикий янгол, який виходить на перший план. Сьогодні не плачемо, сьогодні концентруємось, сьогодні захищаємо.
Мені навіть немає що додати. Оптиміст, поет, з саркастичною часом навіть поезією і дуже відвертою життєвою позицією, не дивлячись, яку він займає посаду, хто він є в житті, чи з грошей, чи без грошей, але завжди люблячий і завжди дуже вірний і чесний. Я тобі за це надзвичайно вдячна. Я зичу нашій Україні, рівно ж, як і тобі, і собі, от того щастя справжнього.
Дякую.
На все добре. До побачення.